Я спав, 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 спав цілу зиму. Далі я прокинувся із своєї зимньої сплячки, і я кажу: "Ох, треба йти на роботу". І я пішов. Блін, ще треба вдягнути капелюха. Коли я їхав, їхав, я збив свого охранника. І я такий, м, треба припаркувати танк. Далі я прийшов, і там сидів той чувак з пакетом на голові. На зимку нам треба зробити презентацію. Ось, дивіться мою презентацію, я кажу. Це наша земля. Вона крутиться туди-сюди, але ми цю планету забрудновуємо. Але ви знаєте, яка допоможе компанія? Компанія Black Hat врятує всю нашу планету від сміття і так далі. Дякую за увагу. Чувак каже, непогана презентація, треба показати своєму босу.
Після перегляду презентації.
То вам сподобалося?
Вона ще гірша, ніж три попередні.
Я таки на все дивився і кажу, що моєму босу не понравилась презентація? Я йому отомщу. Я приходжу і кажу, бос, чому ви такий поганий? А бос каже,
Я не поганий, я добрий.
І я кажу, ну то ви брешете, то я зірву базу.
Я зараз тобі зірву.
О, закінчився робочий день, треба йти додому. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-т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 у. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.